Завітала до мене якось на прийом одна пані, літ 50 з гаком, з енергетикою, що атомний реактор за пояс заткне. Сідає в крісло, діагноз ставить сама: "Лікарю, у мене тут коронка на штирі шатається". Я, звісно, починаю огляд, дивлюся, а там дійсно верхнє ікло з коронкою має явну рухливість, але щось не сходиться. Зуби по обидва боки здорові, ясна без ознак запалення. Рух незвичайний. Вирішив запитати: "Пані Людо, а ви не пам'ятаєте, як давно це почалось?" "Та от тиждень після того, як горішками перекусила". Банально, впізнали себе. Беру дзеркальце, пильно дивлюсь і бачу найтоншу темну лінію біля самої краю ясен. Кажу: "Та не хвилюйтесь ви, зараз розберемось". Беру зонд і акуратненько чіпляю за край коронки і відчуваю, що вона не тільки шатається, а й трохи обертається навколо своєї осі. Дуже рідкісний випадок, коли цемент тріснув по колу і коронка отримала незвичну свободу. Я просто легенько, без жодного зусилля провернув її пальцями і чув ледве чутний хрускіт остаточно зруйнованого цементу. Тримаю я в руках цей технологічний дивозуб, а пані Люда дивиться на нього з таким жахом, ніби я щойно вийняв їй око. <laughs> А потім видихає і каже: "Чоловік на шашлики запрошував, а я йому не можу. У мене щелепа хитається". Уявляєте? Людина відмовилась від шашликів через розіграну фантазію. <laughs> Ми з асистенткою ледь не вбилися зі сміху. Потім, звісно, все по новій. Обробили, почистили, посадили на свіжий цемент. Мораль історії така: народ, не варто слухати інтернет і ставити собі діагноз. Краще слухати свого лікаря і підписатися на мій канал, бо я розповім, як відрізнити справжню проблему від банального розклеювання.